I step up to the mic, gonna make it swing.
Горох тримається за малину. Ти бачиш, як рясно цвіте?
Ага.
А коли ми його саджали? Пам'ятаєш? 27 лютого ми його саджали. Ну, скоро стручки будуть.
Та вже квітне, скоро будуть великі стручки, смачні.
Якщо качки не з'їдять їх.
Ага. Зато ще шпаки під стрихою живуть, клюють, клюють його. Ми їх відганяємо, відганяємо.
І картопля в нас он гарна. Зелена, висока. І цибулька в нас гарна. На зелень посадили. А ти бачила, малина зацвітає?
Ага, вже така гарнюня, скоро плоди буде давати. Я хочу, щоб наш контент продвигався далі. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!